Розпочинаємо. У нас відкривається круглий стіл на тему відкриття клініки дружньої до молоді на базі дитячої міської клінічної лікарні і Центру соціальних служб для молоді. Ми сьогодні запросили до нас представників релігійних організацій, представників головних лікарів обласних закладів, це шкірвендиспансеру і наркологічного диспансеру, лікаря-дерматовенеролога Центру СНІДу, профілактики СНІДу і Тетяну Василівну з обласного управління охорони здоров'я, куратора нашого, наших закладів міста. Чому у нас виникло таке питання відкриття клініки дружньої до молоді? По-перше, це є на виконання спільного наказу Міністерства України у справах молоді та спорту та Міністерства охорони здоров'я про затвердження порядку взаємодії Центрів соціальних служб для сім'ї, дітей та молоді із закладами охорони здоров'я щодо надання медичної допомоги та соціальних послуг дітям і молоді. Також з метою надання медичної допомоги соціальних послуг цих рекомендов... ці послуги рекомендовані Всесвітньою організацією охорони здоров'я і Дитячим фондом О О Н. Для більш докладної інформації про відкриття клініки дружньої до молоді я надаю слово головному лікарю міської дитячої клінічної лікарні Рожко Ігорю Гавриловичу. Потім для доповнення слово надамо директору Центру соціальних служб для молоді Вербич Владлену Володимировичу. Прошу, Ігор Гаврилович.
Доброго дня. Я зупинюся кілька слів взагалі про необхідність цього проекту, який в Україні вже існує кілька років. Значить, зміст цього проекту полягає в тому, що відповідні центри медико-соціальної реабілітації, медико-соціальної допомоги дітям е, і молоді, які називаються клініками дружної, дружні до молоді, вони надають е, в першу чергу психологічну і медико-соціальну допомогу молоді, але е, із, із таким от підходом, який є на основі дружнього підходу до молоді. В чому це полягає? Що взагалі <clears throat> всі молоді люди е, мають відповідні, е, в певний вік відповідні психологічні проблеми, і тому е, підхід до молоді має, е, згідно рекомендацій О О Н і ЮНІСЕФ, має базуватися на наступних е, позиціях. Я вам їх озвучу. Це е, перше – добровільність, друге – доброзичливість, доступність, конфіденційність, анонімність та незасуджений підхід до відвідувача. Зміст є в тому, що будь-який підліток, не називаючи свого імені або прізвища, може звернутися до, до, цієї, до цього центру і отримати там доброзичливу, незасудливу, гарну рекомендацію, що йому далі робити. Це в першу чергу буде робота психологів, психологів Центру соціальних служб для молоді, психологи, які підключаться із Управління освіти, а також наш психотерапевт від дитячої лікарні, які на дев'яносто відсотків будуть вирішувати проблеми цих молодих людей. Їм іноді дуже важко піти, звернутися і розказати про свої проблеми, які можуть виникнути в зв'язку із погіршенням здоров'я раз, друге, із першими досвідом е, застосування наркотичних засобів. Вони не знають, до кого звернутися, вони бояться, напевно, відразу піти в наркодиспансер. У них можуть бути е, якісь е, негативні моменти виникати в зв'язку з тим, що <clears throat> ці діти вже мали досвід перших якихось статевих стосунків і мають захворювання відповідні, які передаються статевим шляхом. І якраз у цьому випадку вони можуть звернутися саме до цього центру, щоб дістати там відповідну е, фахову пораду, е, не називаючи свого прізвища, абсолютно анонімно, добровільно. Е, ніхто ніяких дій по відношенню до нього не буде мати, але в принципі е, спрямовано це все буде для того, щоб скерувати е, цих підлітків до відповідних фахівців, які би потім їм надали вже таку спеціалізовану, таку фахову допомогу.
Це дуже хороша ідея, взагалі створення такого центру. Я би це назвав центр інтегрованої медико-психологічної допомоги для молоді. Справа в тому, що, враховуючи наше існуюче чинне законодавство, згідно якого лікарі-наркологи не мають можливості приймати участь у медичних оглядах підлітків лише з дозволу батьків або їх законних представників, а дуже багато є випадків, коли саме в підлітковому віці починається епізодичне спочатку вживання психоактивних речовин, алкоголю. І трошки випадають діти з поля зору фахівців-медиків і попадають до нас тоді, коли вже є певні грубі порушення і коли вже дуже багато часу є упущено.
Шановні присутні, і заощаджуючи час, і тут присутні керівники відповідних установ. І саме тепер час визначити конкретну особу, яка би працювала в ретроспективі діяльності цього центру. Чому? Тому що, по-перше, фахівець в галузі медицини не завжди фахівець у спілкуванні з дітьми. І цей, ця окремо визначена вами, шановні керівники, людина має володіти методикою спілкування. Один чи два промахи у спілкуванні з дітьми призведе, що на нівець зведеться взагалі вся ідея цього центру і діяльності, і, звичайно, рівень довіри за ламковою реакцією згасне, навіть не почавшись. Тому мені здається, що тут принципова увага, звичайно, до вас, шановні психологи, як працювати.